Друзі, вітаю! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Я на фоні свого рукодільного куточка, котрий я пізніше покажу вам в цьому відео. Запрошую вас подивитися, що саме я робила, вишивала, створювала, організовувала у себе в вишивальних буднях, що було саме в листопаді. І листопад був дуже насичений. Я вибачаюся, що я так сильно випала. Я трішки з майбутнього, вже змонтувавши відео, котре ви побачите, розумію, що я закинула дещо ведення свого каналу. Дуже перепрошую, я буду намагатися вести регулярно свій відеоканал, свої відео, тому що знаю, ви чекаєте, пишете в особисті, і мені дуже-дуже приємно, що ви не загубили мене, вам цікаво, що ж відбувається в мене і чому я зникла. Про все це я теж розповім, але вже в наступних відео. Дякую вам і бажаю вам приємного перегляду. Привіт! Зараз покажу той хаос, котрий панує зараз в мене на столі. Намагаюся оформити ось цю подушку. Це повноцінно готова робота. Щаслива, що вже це все вишилося. Навіть я вишила тут дати. Спочатку вишила тут навіть <laughs> 22 рік, але добре, що помітила і перешила. Тут все готове. Цей шовчик теж готовий. Я змінила в шовчику ось цю нитку центрову через те, що вона якось не пасувала той колір, котрий я підбирала. Отакий мав би бути ясний, він не підходив. І я взяла просто темнішу нитку, яка мені там здалася підходящою. Тепер я обшила і другу частину. Тепер буду робити оздоблення. Для оздоблення мені потрібно зробити оцей шовчик, котрий вже є, і почати зшивати. Далі буде наповнювач. Наповнювач в мене є ось цей листовий, я його беру на верх і низ, зазвичай в оздобленні, ось так верх і низ, а всередині буде саме якийсь наповнювач. Маю завжди або такі кусочки, шматочки ось цього листового, я його просто шматкую, ріжу, якщо в мене немає дрібного, я його просто ріжу на такі якісь різної форми шматочки. І маю ось цей такий кульками. І той, і той мені підходить абсолютно, кульки мене не дратують. Якщо багато їх набивати, то вони абсолютно нормально виглядають. Цей теж нарізаю зазвичай, якщо в мене є якісь нерівні куточки, то я їх можу порізати якимись там довільними формами, і все добре. Далі я подивилася на шиніль або ту саму нитку для в'язання, для плетення ось в такому вигляді. Дивлюся, що в мене немає конкретно помаранчевого, котрий би я хотіла взяти саме як на запропонованому зразку. Тому буду поки зшивати, а далі пошукаю нитку, яка мені буде більш пасувати, тому що ця Жовта і не інший такий настрій. Не хочу цю використовувати. А вся решта, ну, не в тих кольорах, котрі мені потрібні. Дивлюся, що в мене якогось ще зеленого немає, де він подівся, такий в мене був гарний моток близько такого зеленого. Ось такі справи. Зараз почну зшивати. І покажу, я вже флізелін поклала на зворотню сторону, а в мене обидві сторони на флізеліні. 100% я рекомендую вам завжди класти роботу на флізелін, робота буде цупкіше виглядати і форму буде краще тримати. Це просто must have для оформлення в подушечку. І у вас не буде вилазити назовні оці частинки різних наповнювачів. Так, я чула інколи відео, дівчата кажуть, що вилазить наповнювач, якось там протикається, вилазить через основу. Тому дуже раджу вам проклеювати зворотню сторону, аби ось ці якісь там інгредієнти не вилазили, не протикали вашу основу. Друзі, покажу вам готова подушечка. Досить гарно я її зібрала. Охайно вийшов шовчик у мене зібраний. Дещо навіть згадувала, як це я збирала. Давно я не збирала подушечки. Дійсно давненько, але вдалося. <laughs> Пригадала, скажімо, технологію і вдалося. Ось така подушка вийшла. Знаєте, я щаслива. Нарешті в мене є третя з моєї серії від Jeannette Douglas. Так, люблю цю серію. В мене тепер буде ідея вишити ще й зимову. Дивіться, яка буде класна колекція. І тепер в мене лише питання, яку взяти стрічку? Яку-яку? Мені щось подобається червоне. Я навіть не знаю чому, але червоне сюди дуже якось так класно лягає. Тут немає нічого такого активно червоного, такого винного кольору, як оця нитка, котра в мене є, але якось так файно сюди воно прикладається. Не знаю як. До речі, якщо дивитися на схемку, в мене чомусь гарбуз з'їхав в сторону, я тут зробила помилку десь, і гарбуз трошки з'їхав на край кошика ось сюди, і тому тут така пустота. І виглядає дещо тут пустовато, якщо дивитися на ось цю таку гарну забиту частину або на цю. Так, щось зараз фокус не сильно файно лягає. Що мені зробити? Може, якийсь гудзик пришити сюди або додаткову штуку. У мене були такі якісь шарми, може шарму якогось додати, або бантик зробити. Поки думаю, дівчата, що буде далі. І ось мені все подобається. Рядочки. До речі, жоден рядочок ще не Не мав якби повтору. Оці всі лінії, котрі там є, жоден не був в повторі. Це приємно, це дає мені таку натхненну частинку. Також мені подобається ось ця така лінія, вона завжди є така рвана, не така неподібна одна до одної. Це класно, це дійсно класно, дає таке відчуття, що не все ритмично. Є ритм, але не такий він, однаковий. Так, не однаковий. Це приємно, правда. Ось така моя буде класна серія. Але ще скільки всього треба оформляти. Ой, це вже просто, дай Бог мені сил. Мій осінній куточок. Так, це комод, на котрому лежить зараз все саме осіннє. Те, що в мене прикрашає, те, що чекає прикрас. Взагалом, моя осіння відьма. Нещодавно випустила маленький ролик про неї. Нагадування, що колись я її вишивала. Ось ці чудові домики. Колись їх замовляла у Левчук, не пам'ятаю, хлопці були на виставці Handmade Expo. Колись я в них вмовила їх виробляти такі будиночки. Оцей будинок я отримала в подарунок, але поки він в мене не активний. Тобто тут має бути кілька вишивок, але жодна ще не готова, аби прикрасити, аби господиня з'явилася там. І тому ось поки все так і є. Кругла етажерка, на котрій поки мало вишивального, лише ось різні такі прикрашальні штуки тематичні і оця дерев'яна рама, на котрій лише одна оформлена фігурка. І <laughs> два таких чудові іграшки, скляні іграшки. Вони ніби як новорічні зроблені, а це якраз така відьма і Дракула. І іграшки я купила в Варшаві в Бомбкарні. Магазин, де продають саме іграшки, котрі виробляє польський виробник іграшок новорічних. Ну і в них я якраз і купила ось цих тематичних <laughs> героїв осінніх. Ось такий в мене куточок осінній. Маю тут два підносики. На одному є одна подушечка частково оформлюється, на другому все для оформлення часткового вже заготівки для другої подушки. Ну і там та сама подушка, яку ми нещодавно, зовсім сьогодні якраз і оформили. Поки вона ось так стоїть, так, щось фокусу нема. Так стоїть, просто частково прикрашає, але ще не готова. Вишивки тут мало, загалом, я б сказала, занадто мало, більше всякої дрібноти, котра просто заполонила цей куток. Але головне, забула вам показати, що над цим кутком в мене ще є гарбуз з чесноком. <laughs> Забула так, в мене там є акварельний малюнок. Колись купила в нашої київської художниці, і така в мене якраз тут картина цибуля, чесник, гарбуз. Ну і саме Ось тут знизу у мене є ще одна картина теж з гарбузом і насінням на іншій стороні. Може, зараз прийду та покажу. Потрібно більше оформлення зробити нарешті і все це викласти ще тут, хоча б до кінця цього місяця, листопада.
З цього боку в мене теж картина, це вже малювала моя дочка. Тут теж гарбуз та мішок з насінням. Вона колись, старша дочка, ходила до художньої школи, і це було замовлення в мене намалювати якусь осінню картину, якогось гарбуза, щоб тут була єдина така тематика. А знизу тут в мене взагалі лежить більше такого літнього всього, тож в мене так все поєднано. Ось така краса.
Тепер покажу вам наступну ідею. У мене є заготівка, котру я хочу оформити з ось цим чудовим дизайном від Just Nan. Але через те, що, як я показувала вам в минулому кадрі, в мене багато чого саме в чорному дереві і такий колір зовсім не пасує зараз до тих всіх об'ємів дерев'яних різних штук прикладних, котрі в мене є оформленими, то я хочу зробити цю штучку, цю заготівочку, підставочку саме чорною. Для цього в мене є чорна фарба, давно купила її ще в Польщі. Якраз саме, бачите, ось така чорна. Почну фарбування. Побачимо, що з цього вийде, чи не спартачу я таку класну заготівку, яка вона є. Треба спробувати. Нічого не буває <laughs> незрозумілим, поки не спробуєте. Я почну. Пофарбована заготівка. Побачимо, як вона буде сохнути і чи потрібно буде її зашкурити і знов підфарбувати, побачу. А наразі це все має підсохнути. А я поки все ж буду готувати вечерю, бо вже вечір, а я щось граюся лише з двома ось такими оформленими, з подушечкою і <laughs> з цією заготівочкою. Довго це оформляти, навіть набагато довше, ніж вишивати. Моя заготівка супер виглядає, я навіть її трішки зашкурила, додала ось цих таких подертостей, ніби трішки прогалин фарбування. Так мені захотілося, щоб вона виглядала такою, знаєте, більш природно дряпаною. <laughs> Не знаю, наче, ну, занадто вона була охайна. Тепер цей шматочок, котрий я хочу з'єднати, буде дуже тепер яскравіше виглядати на такій темній основі дерев'яній. Маю оцю штучку основу. Так, вже посадила на флізелін. А тепер візьму, напхаю, набию, скажімо, цей пірожочок сюди такий височенний, спробую високий зробити реально. І зберу, буду стягувати, ну, такою ниткою. Маю в мене, що це? Аріадна. Аріадна в мене є про запас, тож буду нею стягувати. Починаю збирати свій пиріжочок для того, щоб зложити цю голківницю.
Тут в мене 7 слоїв пухнастого листового такого наповнювача і один ось такий товстенький, плотний, як для пальто, здається, так. Він дуже такий цупкенький, але я його візьму на самий верх, щоб він не був таким пухнастим. Мені подобається його брати на верхню частину. І ще буду напихати ось це такий шматочками, так, має наповнювач, і його теж буду додавати десь між ось цими там слоїками. Побачимо, що з цього вийде, поки буду набирати, набивати і натягувати. Ну, а там вже буде видно, <laughs> як це в мене буде стягуватися, як це в мене буде взагалі триматися. Побажайте мені успіху!
Привіт! 13 листопада. У мене є що показати. Нарешті в мене з'явилися ниточки, котрі мені хочеться для оформлення саме на краєчку цієї подушечки від Jeannette Douglas. Дивіться, який цей помаранчевий, він, здається, мені просто ідеально сюди підійде і додасть настрою. Правда ж? Буде класно. І треба буде попершивати. Така кропітка праця. Ніби не серйозна така робота, але треба включити якесь кіно і мати хоча б годинку часу, щоб це пришити. Так, швидше це в мене, мабуть, і не вийде, щоб дуже так детально і акуратно пришити. Годинка десь потрібна буде. І покажу вам ще одну готову роботу. Так, в мене є малесенька готова робота, я вам заготівку показала, але фініш ще не показала. Дивіться, це мій оформлений Just Nan, вже готовий. Я щаслива, що так вже в мене він оформився, що я справилася з цим. І мені приємно бачити, що дизайн новенький, готовий, оформлений. З того, що тут не мало би бути, це ось ця така малесенька розеточка з квітками, ну, ніби квіточка тут. Чому? Тому що тут в мене сходиться саме цей жгутик, і хоч я його ховала при оформленні під подушечку, під цей пінкіп, коли пришивала перший раз, коли його там доєднувала, і потім навіть краєчок туди теж намагалася сховати і підшити, все одно тут була така помітна частинка, тому я ось так додала сюди ось цю таку, ну, ніби квіточку з великих таких бусин. Не скажу, що ідеально виглядає рівно ось ця подушечка, але я набила досить ретельно і натягувала міцно. Місцями мені здалося, що все тримається класно-класно, але все одно, як бачите, видно ось ці такі перетяжки місцями сильніші. Якось так це не було мені спочатку помітно при натяжці. Але все одно результат є, робота готова, і дивіться, дві такі осінні роботи є такими <laughs> початими восени і завершеними восени, через що мені сильно приємно, що я, не відкладаючи, зробила те, що планувала. На звороті ось так покажу. Я, до речі, не приклеювала зовсім цей пінкіп, можна з цього
з цієї заготівки зняти, і він просто в мене прикручений гвинтом. Ми ще з чоловіком обережно вибирали гвинт, щоб він не був таким сильним, міцним, довгим, щоб він тут не випирав, і я його не відчувала голками, коли туди їх вкладаю, да, щоб ця голка легко могла залізти і не впиралася в той гвинт. І тому він тут досить коротенький, щоб лише тримав трішки ось цю заготівку. Дуже мені подобається. Шнурок зелененький бачила сюди. Можливо, тут би класно був би і фіолетовий. Помаранчевого було забагато. От якщо прикласти, мені так було забагато тут помаранчевого, тому я і не хотіла. І, скажу чесно, такого відверто помаранчевого в мене не було на той момент, щоб його тут зробити. Можливо, було би класно, але ось так воно і є. Так що я задоволена двома готовими осінніми роботами. Майже готовими, так? Треба пришити ще ось це, і буде в мене супер готова взагалі ще одна подушечка, третя з серії Jeannette Douglas. Далі, далеко не відходячи, показую, над чим працювала вчора ввечері. І маю надію, буду дуже плідно і активно працювати, не відкладаючи до фіналу. Ось цей дизайн. Мені вже набридло, що він в мене в роботі цілий рік. Я його почала 31 грудня 2022 року, і він вже рік, бачите, не вишивається. Через те, що, ну, ця основа – це просто жах. <laughs> Найжахливіша для вишивки основа – це ось ця клітинка. Дійсно. На цей момент в мене вишивається ось ця лінія з цими сантами. Вчора вишився ось цей дідусь другий і такі горщики для ялинок, котрі тут мають бути. Сьогодні ще вишию ось саме цього дідуся третього, а лише потім вишию дві ялинки, тому що вони вишиваються в однаковій техніці. Тут такий satin stitch треба робити. І тому якби я вже все приготувала, все для себе зробила і треба зробити, от вишити. Маю надію, що сьогодні саме я завершу саме цю лінію. Далі підуть сніжинки, а вже далі наступні сині дідусі. Тобто я би дуже хотіла оформити навіть цю картинку до Нового року, мати вже оформлену роботу. Бачила я її для себе в темному багеті, але ось дивлячись зараз на прев'ю, на світлому мені теж дуже-дуже подобається. Тобто навіть тепер я сумніваюся, як я буду це все оформляти. Так як в мене це саме активний процес, тому показую ось такий безлад на столі і так як все це є. Там праворуч в мене та сама організація, як воно і вишивається, як воно і організовано. Ось так лежать на підносі в мене нитки. Організація без організації. Саме так в мене є з цим проектом. Як бачите, насипом лежать нитки, я їх підшукую те, що мені треба, і то і вибираю під час вишивання. Найбільше, найпотрібніші ниточки, котрі ось я буду брати, в мене вже заготовлені ось так по краям лежать. Тобто два зелених на satin stitch, те, що має вишиватися, ще якийсь особливий там шовчик у цьому рядочку.
Це якраз має бути, що там таке в мене була якась лінія португальського стібочку. Ну і синенькі рукавички, ще один Санта червоно-бордовий. До речі, я там зробила одну помилку з кольорами, але, ну, можливо, вам того не буде видно. Я замість в одному санті, замість 815 вишила ось цим кольором, 902 кольором вишила одного Санту. Ну і буде так, що один крайній 815, середній 902, ну і знов крайній буде тим, що треба. От покажу вам, дійсно трішки видно, але це ніби секрет. Ось цей Санта вишитий 815 тут вгорі, наступний 902, ну і тут третій буде таким самим 815. Трішки видно в кожушку різницю, але пороти не буду, просто реально мені не хочеться пороти. Я переплутала цей колір, взяла той самий, що на дверях вживалося, оцей колір червоного. Ну і так буде, як є. Якби я не сказала, тут полутон майже непомітний. І тепер покажу ще одну роботу, над котрою я працювала в останні дні, скажімо так. Мій найактивніший процес від Plum Street Sampler на сьогодні, навіть на минулі дні, це був цей Blackberry House, дизайн досить старенький, і я його люблю, він 2015 року. У мене майже всі нитки тут є по ключу, але ось ниточка Gentle Art Moss мала би бути від Gentle Art, а в мене оця нитка від Weeks Dye Works. Це, мабуть, така єдина заміна, і ось я дивлюся, так, нагадую собі, що в мене немає ось цієї нитки Classic Color Works Tennis Red Clay. То не страшно, все підбираємо, можна підібрати підходящу ниточку, підходящий колір і справитися з тим загалом якось так більш-менш. У мене тут є різні нитки, котрі і підходять за ключем, і те, що я дещо підбираю. І я вишиваю в дві нитки, хоча реально написано, що треба вишивати в одну нитку на 40-му каунті. Я вишиваю на 35-му каунті на флобі, і цю флобу я досить дивно фарбувала. Цей семплер я вам трішки показувала в минулому десь там відео, і покажу, що там є на тепер. На цей момент вишито тільки я гарно працюю саме над вазоном. Я пішла вже вишивати ліворуч від основного стебла, вишила повністю ось цей будинок. Будинок вийшов набагато темнішим, ніж на прев'ю. Бачите, він на прев'ю досить маленький, не такий темний, тому що вишивався він, можливо, взагалі ниткою не в той момент фарбований. Тепер вже, може, ця нитка більш така темна.
Не знаю, чому так. Мені дивно, навіть якщо б я вишивала в одну нитку на 40-му, мені здається, вона б теж була досить темною. Але це вже тепер нема що гадати, пороти не буду. Просто зроблю щось таке велике, таке об'ємне з цього ж кольору, з цього боку, щоб воно так мало рівновагу. Я почала вишивати рамку. Ось тут спустилася на рамку, а потім подумала, що я не впевнена, що хочу вишивати саме алфавіт. Мені хочеться вишити деякі слова, і мені треба підгадати з місцем цих літер в тих словах, там такий невеличкий текст про садівництво і про сад. Тому мені хочеться додати саме той текст сюди, аби воно було якось так цікавенько, так мені здається. Щаслива, що в мене оця ваза вишивається досить, активно, бо мені вона найнецікавіша, <laughs> скажімо так, через те, що вона така, ну, знаєте, нудна, і тут все одно треба рахувати ось ці лінії, котрі тут всередині є, треба вираховувати, аби воно там не збилося і було так рівненько. Тому якось піде добре, коли я нарешті зроблю рамку <laughs> для цієї вази і вже почну заповнювати оці моменти, де просто треба зашити. З правої сторони мені залишилася оця малинка, ягідка, чи це полуничка, дошити оцю тут гілочку з полуничкою, і буде фініш цієї сторони. Завдання для мене завершити вазу і завершити малинку, оцю полуничку. А далі вже трошки піднімлюся, мені буде набагато простіше. Тут, бачите, я вже собі ниток додала, тут собі зачепила, в мене процес дуже-дуже активний. Я вишивала в потязі, коли їхала, дуже мені подобається. Хоча тут 35-й і навіть вже, може, 38-й каунт, тому що воно фарбоване, трішки <clears throat> кип'ячене, і воно було так трошки зменшено в каунті. Головне для себе вишити, <clears throat> завершити листочок, завершити тут ще один ось цей листочок, оці два листочки завершити, так, і буде заповнено більше. Коли я завершу вазу, в мене все полетить, тому що там зверху, згори вишивати просто нема чого, абсолютно там все досить легко і просто вишивається. Абсолютно далі, дивіться, в мене вишито з цього боку от стілечки. І якщо я завершу, то тут просто воно швидесенько-швидесенько буде фініш. Вже <laughs> мрію про цей фініш, хоча тут ще роботи багато, але все одно головні важкі елементи, ну, я маю на увазі по хрестикам величезні, да, це будівля і ось ця ваза, <laughs> не знаю, скільки тут тисяч хрестиків на ній саме, вишиваю по паперу. І тому якось воно так через те, можливо, йде трошки повільніше. До речі, якщо у вас є, може поділитися або скажете, де вона та схема є. Не можу її знайти ніде.
цієї схеми, а перенабор вже замовляти, коли процес іде, мені вже просто ліньки. Ось такі справи, дівчата, тому, бачите, в мене є якісь процеси, котрі вишиваються, оформляються, і навіть є просування з інших цікавих моментів. А все решту я вам покажу ще, бо є багато чого дуже-дуже гарного і приємного. У вишиванні є різні подарунки, емоцій було море. Все буде потрошки, я вам розкажу.